Шашличний влог.
Всім привіт, а з вами знову дівчинка з орхідеєю. Сьогодні я в місті Галле, що розташоване на річці Зале. Це місце знайоме е, своїм університетом, але це нас сьогодні не цікавить. І сьогодні я знаходжуся біля шоколадної фабрики, біля шоколадного музею. І сьогодні ми будемо його досліджувати.
Старовинне, історичне, унікальне німецьке місто Галле, яке зачаровує своєю красою. Тут можна організувати культурну прогулянку, навчання в університеті, сходити на шопінг або просто наїстися шоколаду, як ми це і зробили.
Все було б дуже гарно, якщо б ми з першої спроби знайшли вірну дорогу. Але, звичайно, що не все гарно, не все діамантово, тому ми зараз йдемо знову до вокзалу і будемо шукати наш трамвай, щоб нас вже відвезли і все.
А щоб у вас не вийшло так, як у нас, то виходьте з центрального вокзалу. Там, якщо ви побачите поселення, то ви на вірному шляху. Далі сідаєте на сьомий трамвай, називається він Бюшдорф, і їдете три зупинки. І через дві хвилини три зупинки, або навпаки, буде ваша насолода. Ціна входу в музей без супроводу екскурсовода коштує п'ять євро. Якщо ви хочете щось там почути німецькою, яку не дуже розумієте, то можна заплатити сім євро. Зразу ж вам дають цукерочку. Але зауважте, зразу ж її не потрібно їсти. Все скоро дізнаєтеся. У цьому музеї ви не просто насолоджуєтеся ароматами та смаками шоколаду. Особливо вражаючий відділ, присвячений давнім часам, переносить нас у часи, коли люди лише починали знайомитися з какао. Перші посіви какао-бобів з'явилися в тропічних регіонах Південної Америки, де місцеві народи використовували ці боби не лише як їжу, але й як цінний товар.
А тут я зараз стою біля шоколадних форм. Зараз я вам їх трошечки детальніше покажу. А тут паралельно триває екскурсія, тому я дуже не можу розповідати. Воно навіть пахне. В таких штуках зберігали какао. Я вгадаю, тут його було до п'яти кілограмів. Тобто ви приходите в магазин і такі кажете, ну, мені сьогодні п'ятикілограмову какао, да? І несете оце какао. Так його на три роки вистачає. Чого зараз таке не роблять, я не знаю. Може, тому що корупція, може, тому що облінилися.
Це вода. Може, тут ще треба було щось ще зробити? А, какао — це чай. Какао шален tea, Віка, нічого не понятно. З, какао, з какаових стружок чай заварили, понятно?
А,
На тобі, Боже, що мені не Боже.
ну, смак, чесно, прикольний. Я такого ще ні разу не куштувала.
Да. Ну, як помили чашку стекло.
Да.
Що це інтересно?
Ой.
Читать можна. Ну, ніхто його читати не.
Це обгортки, напевно, з шоколадом.
Обгортки? А, точно.
Да.
А ось.
Можна подивитися кожну. Отак от, от оп, виїжджає вона. Дивимося другу, оп. А, це я... Я спочатку подумала, що це Віллі Вонка шоколадка. Ладно, неправда.
Це халюрин.
А, ну ладно, ще останню подивимось. З коровками. Прикольно. А тут є стенд з такими от е, раритетними обгортками. Тут я бачу. Звісно, тут е, в якості сто сорок чотири пікселя, але ладно.
Трошки відсвічує. Угу.
Тут я бачу зиму. Тут якесь місто, я не знаю, напевно, Халле було зображене. І насправді, коли ти просто в цьому музеї, ти просто відчуваєш цю атмосферу, ці дев'яності, це ретро, це все. Я хочу їсти.
А тут ми побачили, завдяки чому виробляли перший шоколад. Ну, чесно сказати, блін, все таке старе, все таке класне було, капець. А ще там була табличка, як відрізняти шоколад за типом.
Я возьму. Ай, не пахне даже. Щоб валялось.
А на цьому рандомайзері можна було дізнатися, що це за суміш смаків у цій цукерочці. Якщо вам цікаво, то залишайтесь. Ща будемо дивитись, що в мене випаде і що у мами випаде.
Салат.
<laughs> Давай тепер ти.
Я чуть-чуть.
Давай трошечки оп, розкрутила. Угу. Ну воно це швидко крутиться, а оце воно буде довше. Ну нічого. Угу.
А, у мене
Оця цукерочка двісті кілограм. Зараз я вам покажу її масштаби.
Ладно, з цією великою кулькою шоколаду ми розібралися, а тепер, ви бачите самі на екрані, це кімната, і вона повністю з шоколаду. Оці всі стільчики, оці всі кошенята, піаніно, диванчик, подушечки, фрукти – це все з шоколаду.
Так, безкоштовна цукерочка. Що? Це смачно. Угу. Угу. Мені здається, це з кавою. Смак такий. Коротше, можна почути, що вони свіжі. І все. Мені потрібно закруглятись, тому що ще, може, я щось скуштую. Тому все.